30 грудня 1935 року відомого французького співака Моріса Шевальє попросили назвати 10 найгарніших жінок того періоду. Поміж імен Клари Боу, Марлен Дітріх та Грети Гарбо прозвучало ім'я українки. То хто ж така Анна Стен та яким був її шлях у Голлівуді? Ставте лайки, не забудьте підписатися і давайте про все дізнаємось. Значна частина її життя оповита легендою. Анна Петрівна Фесакова, а саме таким було її дівоче прізвище, народилася чи то у 1906 чи 8, а може й зовсім у 1910 році в Києві. Її мати, шведка за походженням, була балериною Національного театру опери та балету імені Шевченка, а батько чи то театральний художник-постановник, чи то керівник приватної школи танців, а можливо і просто працівник у взуттєвій крамниці. 14 липня 1934-го у газеті The Mail вийшла детальна стаття «Приватне життя кінозірок Анна Стен», на яку я ще буду посилатися. Про дитинство та юність Анни там зазначалося, що вона вступила в балетну школу свого батька і вперше з'явилася на публіці, коли їй було лише 5 років. Її мистецький розвиток перервала війна, а потім російська революція. Що ж, як писалося у «Космополітені», колись її батько вів балетну школу в Києві, але його вбили під час революції у 1922-му, і Анна, висока 12-річна юна білявка, мусила сама постояти за себе. Цю частину її біографії я спробую розповісти стисло, оскільки хочу зосередитись на її пригодах у Голлівуді. Але що ж, Анна таки змогла постояти за себе та дати раду своєму таланту. Спочатку грала в одному з аматорських театрах Києва, Малому театрі на Хрещатику. Пізніше, у 1924-му, вступила до Київського театрального технікуму. У Київському театрі її помітив директор Московського мистецького театру. Там 15-річна акторка взяла участь в аматорській постановці «Брати Карамазови». По переїзду до Москви Анна не знала російської і спілкувалася українською, через що іноді виникали непорозуміння. Але про це згодом. Ходить легенда, що там її талант приглянувся Костянтину Станіславському. Ніби саме за його сприянням Анна вступила в Московську кіноакадемію. Але більшість сходиться на думці, що це була лише вигадка, яка б мала допомогти Анні будувати її майбутню кар'єру за кордоном, оскільки таке близьке особисте знайомство з режисером додавало їй значущості у професійному колі. Ще під час навчання акторка познайомилася з актором Борисом Бернштейном, який мав сценічний псевдонім Борис Стен. Він став її першим чоловіком, і саме його прізвище стало творчим псевдонімом дівчини. Шлюб тривав недовго, але кажуть, що навіть після розлучення Анна та Борис підтримували дружні взаємини. 1926 для акторки був наповнений надважливими подіями. По-перше, це зйомки у її першій картині – німому фільмі «Міс Мент» режисера Федора Оцета. А по-друге, під час роботи над фільмом Анна підкорила серце актора. Оцет приділяв їй немало уваги, робив компліменти та запрошував на вечері. Уже наступного року, після зйомок ще одного фільму Федора «Земля в полоні», де Анна зіграла головну роль, пара побралася. У них народилася донька, єдина дитина Анни. У листопаді 1928-го у Москві було засновано радянсько-німецьку кінокомпанію «Міжраппомфільм». У рамках її професійного обміну тоді вже відома у країнах СРСР Анна Стен вирушає разом із чоловіком до Берліна у 1929-му. Там акторка бере участь у зйомках фільмів німецької кінокомпанії «Уфа», перша картина з якою «Бухгалтер Кремке» 1930 року була доволі успішною. Коли пара планувала переїзд, Анна не здогадувалася, що назад на батьківщину так і не повернеться. Радянська преса різко критикувала її співпрацю з німецькою студією. Згодом критика зросла до масштабів кампанії з дискредитації акторки, включно з малюнками-карикатурами. Критик та драматург Хрисанф Херсонський, якому так необачно акторка залишила свій особистий щоденник перед від'їздом, пише розгромну статтю до журналу «Пролетарський театр», чим перекриває їй шлях додому. Усю статтю, до речі, я так і не змогла знайти, але усі публікують цей уривок. Вона продає свою любов до кіна, як, по суті, продала своє радянське громадянство, коли проміняла його на успіх винахідливої ідейної куртизанки, котра гримом, з яких хочете рум'ян, запалюється кожного вечора. Отже, пара залишається в Берліні, де справи, між іншим, йшли вгору. У 1931-му Федір Оцет зняв фільм «Вбивця Дмитро Карамазов», роль Грушеньки у якому, зрозуміло, дісталась Анні. Картину було створено в двох редакціях – німецько- та франкомовній, заради чого акторці довелося засвоїти та вдосконалити знання французької мови десь за 2 тижні. Щодня вона прокидалася о 5 ранку, їхала на студію, а поверталася додому пізно ввечері, іноді працюючи навіть по неділях. Продюсером німецькомовної версії фільму був Євген Френке. Згодом у 1932-му він став третім чоловіком Анни Стен. А тим часом вбивця Дмитро Карамазов мав надзвичайний успіх не тільки в Німеччині та Франції, а й в усьому світі. Про нього багато говорили та, звичайно, писали у газетах. Саме у недільній газеті маленьку фотографію з обличчям Анни побачив сам продюсер Семюель Голдвін, співвласник студії MGM, зацікавився картиною та талановитою акторкою. Я наче знову бачу цей блискучий карамазовський фільм і як вона з'являється на екрані. Кажу вам, усе в моєму серці казало, що вона буде найкращою в історії кіна. І багато хто так думав, запевняю вас. У травні 1932-го Голдвін відправив свого помічника до Європи, щоб той запропонував Анні поїхати до кіностолиці. Пропозиція – контракт на 5 років, $3000 на тиждень. І акторка погодилась. Скуйовджене волосся в береті і з виглядом цілковитої байдужості. Її приїзд до Америки був неофіційним. Можливо, так і було добре для Анни Стен, яка прибула зовсім не схожою на гламурну істоту. Щоб підписати контракт з MGM, їй довелося розірвати перспективний на той момент контракт із УФА після завершення роботи лише над 5 фільмами. Сем Голдвін почав будувати свою нову зірку, що було завданням не з простих і зайняло в нього цілих 2 роки. Продюсер посадив Анну на дієту, найняв масажиста на повний робочий день, щоб позбутися її зайвої ваги, і змусив її та її чоловіка приєднатися до тенісного клубу Беверлі-Хіллз, щоб вона могла робити регулярні вправи. Англійською дівчина не володіла, тож зайнялася її посиленим вивченням. Щоранку з нею проводили заняття з граматики, а згодом зобов'язали хоча б тричі на тиждень відвідувати кінотеатри, щоб мати змогу чути і бачити те, що від неї вимагається на прикладі інших зірок. Уже тоді дівчину рекламували як нову Гарбо або Дітріх. Такою була тоді доля більшості європейських акторок, яким випав шанс випробувати себе в Голлівуді, але мало хто з них залишався там надовго. У якийсь момент навіть було оголошено, що Анна стане новою протеже Йозефа фон Штернберга. Але всі ми знаємо, що тоді ім'я режисера було тісно пов'язано тільки з однією його музою. Просували Анну як російську, у кращому випадку радянську акторку. Важливо було акцентувати увагу саме на її національності, а деякі кампанії навіть проводились російською мовою. Здається, рекламний відділ Голдвіна розривало між двома протилежностями – подавати образ як щось унікальне, зовсім новий тип акторки, Чи спиратися на всім уже добре відомі образи згаданих раніше Грети та Марлен, з якими її продовжували порівнювати. У заголовках її називали то пристрасною селянкою, то гламурною екзотикою, то російською інтелектуалкою. І це все ще до виходу її голлівудської прем'єри, тож просування Стен було дуже заплутаним і суперечливим. З усім цим шумом навколо її ім'я можна лише спробувати уявити, які завищені очікування були в аудиторії стосовно першого фільму з новою зіркою. Картина повинна була бути чимось справді особливим. Перервуся, щоб нагадати вам обов'язково підписатися, поставити лайки та залишити свій коментар, бо це дуже допомагає просуванню відео. І так, Анна Стен потрапила у вихор уже відомої в Голлівуді формули «Акторка з Європи» дорівнює ролі звабниці. Тож її голлівудським дебютом стала роль в екранізації роману Емілія Золя «Нана», ще етап зйомки якої вже пройшов із безліччю труднощів. Робота йшла дуже повільно, а деякі сцени довелося перезнімати аж по 25 разів. Кажуть, що одного разу, поки Анна відпочивала між дублями, оператора, який встановлював кран для камери, щоб знімати з іншого ракурсу, вдарило струмом. Він впав з висоти та втратив свідомість прямо біля ліжка Нани, де лежала акторка. Тим часом Анна, страждаючи від власного виснаження, навіть не розплющила очі. Студійний доктор, який одразу ж прибув на знімальний майданчик, побачив нерухому дівчину в ліжку і припустив, що це є його пацієнтка. Чоловік підбіг до неї зі стетоскопом, щоб перевірити, чи вона дихає. Від його доторку Анна прокинулась перелякана із думкою, що на неї напали, підскочила і почала кричати. Після такого галасу зйомку того дня довелося припинити. Пізніше першу версію фільму режисера Джорджа Фіцморіса було скасовано, і фільм було повністю перероблено режисеркою-новаторкою Дороті Арснер. До того ж, враховуючи обмеження кодексу Хейза, екранізація Нани була ризикованою справою. Ще одним протиріччям, але вже в рамках самого фільму, є те, що картину, створену Дороті, можна розглядати як історію з важким феміністичним посилом, викриття згубних наслідків патріархату як для чоловіків, так і для жінок. Але вся його реклама зводилася лише до одного. Пані та панове, ви нарешті побачите Анну Стен на срібному екрані. За сценарієм Нана мала вміти танцювати та співати, тож Семюель Голдвін записав її також на уроки співу і танців, які проходили не дуже успішно. У книжці Артура Маркса 1976-го «Голдвін. Біографія чоловіка, який стоїть за міфом» згадується така історія. Одного дня під час репетиції танцю для Нани Сем так розчарувався, дивлячись, як вона намагається вивчити канкан, що сам зістрибнув зі стільця, стрибав по залу для репетицій на лівій нозі І намагався обернути праву ногу навколо шиї, намагаючись продемонструвати їй, що кожен, навіть чоловік середнього віку, може навчитися виконувати канкан. Ще перед тим, як сам фільм пішов у виробництво, Сем замовив зняти рекламний трейлер. Сценарій передбачав, що спочатку на екрані з'являється Стен зі словами «Зараз я Анна». У момент, коли вона вимовляла ці рядки, її образ мав розчинятися в персонажці, яку вона грала, і вона додавала «Зараз я Нана». Відповідальний за цю роботу Джордж Оппенгеймер у «Погляд із 60-х. Спогади про прожите життя» згадував: «На жаль, її акцент був настільки сильним, що Анна і Нана звучали однаково. Як би я не намагався, я не міг її виправити».
Cafes must not insult.
Oh, I understand you, soldier. <laughs> I understand you so well. You see, it was wrong of us to speak to you at all. Women of our kind have so little to do with soldiers. Oh, it's all so beautiful. Oh, you wonderful man. You are so sweet to me.
It's lovely, is it not, Nana?
Oh, it's all so wonderful, but now, oh, I can't talk.
Did you have a nice lunch?
Lunch?
Для показу картини Голдвін забронював концертний зал Radio City Music Hall на 2 тижні. І ось після 2 років очікування глядачі видихнули з розчаруванням. Справа не в тому, що гра Стен була поганою, а в тому, що й достатньо хорошою вона не була. Фільм був комерційним провалом. Багато критиків відзначали, що Стен була непереконливою, і знову в очі кидалась спроба перетворити Анну на копію. У фільмі навіть є сцена, яка, здається, була свідомо скопійована з виступів у кабаре Дітріх у її «Блакитному янголі». У цій сцені Анна виконує номер у паризькому музичному залі, і хоча на екрані Нана, постійно здається, що акторка грає роль Марлен Дітріх із білявими кучерями, чіткими контурами обличчя, підкресленим освітленням та тліючою цигаркою. Проте Стен ніби почувається не в своїй тарілці, виступаючи в кабаре. Сама вона не палила та не пила, вела скромний спосіб життя та уникала скандалів у своїй голлівудській кар'єрі і публічних заходів. А пізніше, під час зйомки для просування її наступної картини, відмовлялася бути на фото в негліже, особливо якщо поряд був Гері Купер. Це було б, сказала вона, непристойно для неї бути сфотографованою під час розмови з незнайомим актором в інтимному костюмі. І так Семюель Голдвін вирішив спробувати знову. Наступним фільмом із Анною Стен у головній ролі була кіноадаптація роману Льва Толстого «Воскресіння». Фільм отримав назву «Ми знову живі».
Сем найняв Рубена Мамуляна, який щойно закінчив зйомки Грети Гарбо у «Королеві Христині», щоб поставити фільм. І знову Грета Гарбо. Партнер Анни по фільму, актор Фредрік Марч, після першого прочитання сценарію відмовився від ролі, але продюсер зміг його вмовити, запропонувавши більший гонорар. Для просування фільму довго не могли обрати рекламний слоган, але врешті-решт зупинилися на найвидатніший фільм в історії кіно від найвидатнішого письменника світу. Режисерський геній Мамуляна, краса Анни Стен і продюсерський геній Голдвіна об'єдналися, щоб створити найкращу розвагу у світі. Цей фільм Анни Стен аудиторія зустріла більш привітно. Критики хвалили її гру, але все-таки картина не зібрала крупну суму, на яку розраховував Голдвін. Що ж, Бог любить трійцю. Наступним голлівудським фільмом акторки була картина «Шлюбна ніч», де вона грала зі згаданим раніше Гері Купером. У 1935-му фільм отримав приз за режисуру на Венеційському кінофестивалі, але в той же час став одним з небагатьох фільмів із Купером, який провалився у фінансовому плані. Голдвіну довелося подивитися правді в очі та розірвати контракт із Анною, за якою вже закріпилось прізвисько Голдвінове безглуздя. Продюсер витратив понад 5 мільйонів доларів на те, щоб так і не зробити її зіркою. Залишившись без роботи, Анна Стен вже не могла повернутися ні в нацистську Німеччину, ні у Радянський Союз. Тоді її чоловік Євген Френке запропонував акторці поїхати до Великої Британії і зніматися там, що вони і зробили. Так, у 1936-му вона знялася в головній ролі в картині «Самотня жінка», сценарій якої написав Федір Оцеп. Однак у Лондоні Євген та Анна затрималися ненадовго. Це був кінець нашої британської пригоди. Здавалося, що скоро буде війна з Німеччиною. Ми повернулися додому, в Америку. Не зрозумійте мене неправильно, але війна зіграла мені на руку. По поверненню Анна отримала американське громадянство і намагалася відродити свою кар'єру, але після розриву з Голдвіном хороших пропозицій з Голлівуду не надходило. 23 березня 1937-го у газеті «Діло» вийшла стаття «Чи Анна Стен вернеться на екран?». Славна ще недавно фільмова акторка, українка за походження, що заблиснула була на кіновому оводі фільмами «Нана» та «Вина і кара», якби пропала. Недавно відвідали її американські журналісти в її власній віллі на березі Тихого океану в Санта-Моніка. Вона майже не виходить поза межі свого подвір'я, найчастіше купається у власному басейні, грає в Підківку зі своїм чоловіком та їздить верхи. Коли її запитали про найближчу фільму, вона завагалась та відповіла, що саме відбуває конференцію з фільмовими промисловцями на цю тему. Усе ж ті конференції, що тривають уже рік, дозволяють здогадуватися, що Анна Стен не скоро появиться на полотні. Тих кілька фільмів, в яких заблиснула була як метеор її слава, вистало, щоб Анна Стен стала багачкою на все життя. Час від часу вона з'являлася на екранах аж до 60-х років, взяла участь у радіошоу Lux Radio Theatre та почала захоплюватися живописом. Так, а що ж там з Україною, запитаєте ви? Ще за часів її слави, 27 квітня 1934-го в українському тижневнику Ukrainian Weekly вийшла така публікація. Була записана в російські зірки помилково. Ніякої Росії. Правильна термінологія – Союз Радянських Соціалістичних Республік. Росія існує лише як держава в Радянському Союзі. Крім того, Київ, батьківщина Анни Стен, знаходиться в Українській РСР. Отже, логічним висновком має бути те, що Анна Стен не росіянка. Цілком випадково, що мати Анни Стен шведка, а Швеція була важливим союзником Мазепи в його злощасному плані визволення України. Природно, що шведсько-українське походження повинно бути особливим для Анни Стен. 24 грудня 1937-го у тому ж Ukrainian Weekly вийшла величезна стаття з коротким інтерв'ю, де Анна сама підтверджує, що вона українка. Сподіваюся, ви дозволите мені таку слабкість. Я не буду її зачитувати. Але зараз ви бачите переклад на екрані, тож можете поставити на паузу, якщо вам цікаво. Над перекладом усе таки я теж старалась. Зараз, коли я пишу це, бере гордість. Ну, по-перше, за себе, а чому б ні, бо вже зараз бачу, що поки що це найбільш об'ємне відео на каналі. Сил мені його монтувати. А якщо без жартів, то Анна Стен – це безумовно неймовірна жінка. Хоча вона так і не змогла стати такою зіркою, якою могла б, я все одно рада, що в нас була така землячка. На цьому в мене все. Ставте лайки та підписуйтесь, не забудьте про коментарі. А на сьогодні я з вами прощаюся. Усім до побачення.